Так, ось такі значки. Лютеранська кірха, монастир домініканів. О, да, монастир домініканів десь там є. Синагога, Хрестовоздвиженська церква. Але це буде наступного разу. Луцький замок 200 метрів, монастир Бригіток 250 метрів і культурний шлях Ради Європи в Україні рядишком. І художній музей 200 метрів. Ось, так що. А ми йдемо туди. А туди ми йдемо. Пам'ятник Лесі Українки, Свято-Троїцький кафедральний собор, музей Волинської ікони, Центр туристичної інформації та послуг. Все далеко. Кілометр, 600 метрів. Пішли. Всім жарко. Ідемо в дім кави. До кави що у вас?
Ми ще лишилось тістечко, порозбирали ці дві корзинки, горіхово-карамельний тарт і позаду ще шоколад.
Ні. А це що?
Це вершково-лимонний тарт. Такий крем і знизу ягідна прослойка.
Да, попробуємо давай. Отакий чи такий, такий?
Такі.
Да.
Це теж дуже смачний тарт.
Дві кави, так, мені американо, але яку? Арабіка. Арабіка, а мені суміш.
Добре, це має бути два без молока?
Без.
Добре. І два цих з малинкою.
Ні, один такий, один такий.
А, один такий, один такий. Добре.
Воно не дуже добре.
Ні, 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 ні.
Сідаємо. Де тут? Там. Ні, тут один.
Ні, молоко окремо було. Ну, або ложка. Видніше. Кому кажу ложку, нікого не більше. Всі б'ють більше.
Це не те, що було там.
Ну, там
Чи музей, чи що?
зараз тобі принесу.
Взяли таку каву з клубничкою.
Ну, бо це для кави.
Тарт лимонний, горіховий. У мене арабіка і робуста. А в тебе що? Арабіка.
А що на картинах намальовано?
Арабіка. Яка смачніша?
Арабіка більш м'якша та більш гіркувата.
Угу.
Що? Літо? Блін, нам нема що привезти.
Смачно.
Нам нема що привезти.
Дякую. Ось така кав'ярня «Дім кави».
Ну як, сподобалось? Так. І мені смачно.
Кава. Є такі.
Незабаром GM.
О, це що таке? Є таке. Ну давай заглянемо.
А, це таке, є таке.
Пампушки.
Низька супниця. О, лампочка.
Там який цоколь товстий?
Товстий.
Товстий цоколь є.
12 чи 10. Скільки коштує? 59 гривень.
О, все що.
Це соус.
Песто. Пошли.
А, десь кетчуп. Ну, кетчуп візьмемо. Оливки. Так, купили сусідку для котиків їсти, Фріскас і Фелікс. Да?
Угу.
Фріскас по 11, Фелікс по 14. Така вулиця Лесі Українки. Угу. Що, йдемо додому? Ще пройдемося.
Ще десь пройдемося.
Там фонтани цікаві.
Де?
Там далі. Йдемо знову на базар. Сусідка купила таку хризантему, сорт Камерун. Ось таку жовту, це її мрія. І хочу вам показати дорогу до Стира, річки Стир, із базару і ось такий замок. Замок і дорога. Такий замок, там людей. Сьогодні якось дуже багато старі такі будівлі.
Окей.
Ось така гора.
Ялинка велика.
Ялинка, мабуть, ще якогось року там. Ось такий замок. Стежка. Ну, щось навколо замку ми ходили, так.
Навколо замка ходили.
Така вуличка, бруківка.
Пам'ятаєте?
Пам'ятаю. Будинок такий старий ще, мабуть. Ну, не дуже він старий, мабуть, 50-х років десь, або 40-х. Така вуличка.
А там річка Стир. Так, вирішила сусідка піти ще на пляж сходити, подивитися, але не взяли купальники.
Не взяли.
Тому що ми на пляж не мали йти, просто хотіли пройтись. Така доріжка гарна, це від замку йде вона.
Угу. Як ми тоді зранку ходили, мені більш подобається зранку ходити.
Зранку всі спортом займаються, а зараз, яка то зараз година?
Обідня, обідня. Скільки там?
12,
Пів першого. А, півдругого.
півдругого, так? А зараз всі ходять так сонливо, розвалочку, спека 32-34 градуси. І йдемо на пляж.
Йдеш? Попробуй, яка вода. А тепло. Ну, да.
Хочу подивитися, чи тепла водичка. Ой, ну така тепленька. Ми в парку. Ось такі качелі.
Ой, а там дивись. Бачиш?
Угу. Ну, звичайний парк для дітей з атракціонами. По реконструкції зробили качель нових, понаставляли. Правда, не було такого?
Не було. О, а ці сюди вітерок.
Це для маленьких. Ага, карусель, це цепочка називалася, не вітірок.
Сюди перенесли. Ну, він там на початку був.
Да, для маленьких зовсім. А які ціни? Цін нема. Там теж нема.
А, це сюди. Каса вон далі, зліва.
Ціни.
Малесенький для маленької.
Батут.
А скільки там?
Угу. 60 гривень. Батут арена. Угу. Ой, а це що? Тир? Тир. О, така штука.
А, бачиш, дякую.
Такі ракушки. Ще одна. І ось такі.
Таке щось.
Ну, такі качельки. Йдемо з сусідкою на автобус. Ось там вулиця, центральна вулиця, проспект Волі. А це центральна вулиця парку імені Лесі Українки.
Таку красу зробили мавки. І скрізь осушувальні канали, тому що тут болото було. Від річки Стир. Ох ти, качки, глянь. О, я думала, вони живі.
Ага.
Аж перелякались.
Ух ти. Гарно.
Такі з цієї сторони скрізь осушувальні канали. І таке оформлення для собачок, щоб водички попили.
Ох ти, геласти.
Так.
Як гарно.
Це алея скульптора Микола Голованя скульптури. Крізь шашлики, зону відпочинку. Там, як то сказати, канатний чи вірьовковий парк. Діти там.
А дорослі там ходять?
Дорослі також можуть ходити. А, і ось таке зараз ми пройдемось, освіжимось так ось тут. Освіжились.
Вода!
Вода. Діти до води поїхали. Це такий канатний парк.
Класно, да? Пошли?
Так, парк називається в честь імені Лесі Українки. І ось такий пам'ятник. Ось такий водопад, водойму. Тут кидали монетки раніше, зараз не кидають.
А тут який? Зараз він. Ох, яке все зелене буде. Жарко.
Да, спекотно. Монеток нема. Не кидають тут монеток. Ось такий парк. Ялинки посохли.
Ага, а чого?
Сухо, мабуть, із-за того. Там ще парк, горочки.
Як на світі вже.
І скрізь водойми, скрізь. Кораблик. Екоскульптура, емоційний сплеск.
Де?
Зараз я вам її покажу.
Оце?
Оба! Оце воно. А ось там кафе «Кораблик». І парк. Ну і водойми.
Ой, а там якесь кафе. Вон зліва.
Там. А воно не діюче, мабуть.
Ввечері.
Може, ввечері.
Літнє кафе. Дивіться, свідка карета попелюшки. Весільні фото робить.
А, весільні фото робить.
І вихід. Фонтанчики. Оце я прийшла додому, а на дротові сидять ластівки. Мені здається, вони вже полетіли у теплі краї. А може, це не ластівки, хто в них розбирається? Так приємно. Ну що, а я зараз буду готувати вечерю для сусідки. Має прийти скоро. Обіцяла. А і покаже рецепт ікри із баклажанів і має принести лаваш. Ну, я не знаю, як це називається. Лаваш в омлеті, і там ще начинка помідори, ковбаска. Ось таке має принести мені куштувати. Ну, всім гарного дня. Напишіть, що це за пташки, ластівки чи ні. Адже ластівки вже у вирій полетіли в теплі края, здається. Сусідка прийшла. Ой, що ви принесли, сусідко?
Ось такі, дивіться.
Та як і обіцяли, лаваш.
Так, лаваш.
Заходьте, заходьте.
Ой, зараз, зараз, зараз.
Ой. Ще відпочили ж, така ж спека була. Пішли, пішли. А то я вас чекаю, чекаю на вечерю.
Зробила такий лаваш. Зараз будемо вечеряти з вами. Дуже смачний.
Давайте.
Так, ой.
Що це таке?
Це лаваш.
А ікру вже зробили баклажанну?
Ні, завтра, бо сьогодні дуже жарко, все не встигла зробити.
Я приготувала ось бокали. Кока-колу купила з холодильничка. Будете?
Так, давайте.
Кока-колу.
Угу. А лаваш береться 2 яйця, збивається сіллю, укропчик додаємо, жаримо на сковорідці. Коли піджарили з одної сторони на сковорідці, накриваємо лавашом.
Угу.
Перевертаємо лаваш, лавашом кладемо вниз на сковорідку, а туди наверх кладемо помідорчик, ковбаску, можна огірочок і натираємо сир голландський.
Угу.
Потім це все накриваємо другою стороною, от як тут вийшло, бачите, як вареник.
Угу.
І піджарюємо з одної сторони, потім з другої сторони. Все. А ще можна майонезом змазати, щоб було більш сочніше.
Угу. Дякую.
Угу.
Ну що, всі, хто з нами вечеряє, смачного, а ми з сусідкою продовжуємо їсти ось таку смачну та ситну страву.
Угу.